Виховний процес є невід'ємною складовою освітнього процесу. Усе, що відбувається зараз, виклик для школи, для вчителів та учнів. Звісно, постає питання, як працювати просто зараз, як розставити акценти. Звичайно, в умовах дистанційного навчання змінювався формат підготовки та подачі виховних заходів. Діджиталізація не оминула цей процес, але мета залишається незмінною. Виховання не виноситься в окремі заняття з моралі. Вихованість формується через наскрізний досвід, відбувається в освітньому середовищі, що створюється всім нашим педагогічним колективом. Серед виховних напрямів сьогодні найбільш актуальними виступають громадянське-патріотичне, духовне, моральне, екологічне виховання і психологічна та емоційна підтримка учнів як основні складові національно-патріотичного виховання. У своїй роботі з учнями та батьками ми керуємося наказами та інструктивно-методичними листами з питань виховної роботи. Всі заходи, події, робота школи висвітлюються на нашій сторінці у Facebook, яка існує вже в нас декілька років. З розвитком розповсюдження та подачі інформації в соціальних мережах виникла така ідея. Ще під час офлайн навчання за ініціативою самоврядування нашого центру було створено і YouTube-канал. Це виявилось дуже цікаво та зручно. Ми показуємо творчі здібності дітей, гурткову роботу, створюємо кліпи. В теперішніх умовах, використовуючи свій досвід, постійно вдосконалюємося та відкриваємо для себе інші можливості подачі та висвітлювання подій, які відбуваються в нашому центрі та в нашій країні, в тому числі на дистанційних уроках. Діти з зацікавленням згадують та навчаються на своїх здобутках, що є величезним стимулом та мотивацією для них. Реалізація виховання в умовах дистанційного навчання здійснюється через проведення інформаційних та виховних годин спілкування, акцій, веб-квестів, віртуальних подорожей та екскурсій, виставок та фотоконкурсів, арт, спорт, літературних флешмобів, челенджей, вікторин, тестових ігрових завдань. Діти наші приймають участь у всеукраїнських конкурсах, за що отримують і дипломи, і подяки. Створення шкільних інтерактивних проєктів. Мета сучасного освітнього процесу – це не тільки надати знання з різних предметів. Зараз учні якнайбільше потребують підтримки та розуміння. Академічні успіхи та оцінки відходять на другий план. Той факт, що діти, на жаль, поступово вимушено звикають до нових реалій, не означає, що вони можуть обійтись без підтримки дорослих.
Вони як ніколи її потребують, і тому кожен педагог виступає психологом, включаючи свій урок елементи психологічного розвантаження, переключаючи увагу дітей на настрій, на домашніх тваринок, влаштовуючи костюмовані уроки до свят, веселі фізкульт-хвилинки та перерви. Нова реальність диктує нові правила життя. Тепер одне з найважливіших завдань – навчити дітей правилам безпеки, які допоможуть зберегти життя. Тематичні пам'ятки, брошури, які теж можна зробити за допомогою Canva і просто онлайн надіслати дітям у месенджери. Важливо навчити дітей і навичкам медіаграмотності, бачити та розрізняти фейки та пропаганду, адже нерідко вона спрямована саме на молоде покоління, на яке легше вплинути заходи та тренінги, які розвивають критичне мислення в будь-якій ситуації. І зупинити вашу увагу я хочу на більш інтерактивних заходах останнього періоду. Організація віртуального букросінга, який працює в нашій школі за принципом онлайн-букросінга, офлайн, вибачте. Прочитав цікаву книжку, поділись з іншим. Таким чином, ми зробили посилання або QR, ви бачите його внизу. І кому як зручно на Google Диск, де у дітей є можливість подивитися новинки або просто цікаві книжки, додати свої пропозиції і замовити вже книжку, яка сподобалась найбільше у друкованому вигляді. Другий такий великий проєкт – це фотоконкурс миттєвості війни. Він був створений за таким же принципом. І в даному випадку ми збирали світлини дітей та їх близьких на Google Диск, а після обробки вже готовий проєкт з патріотичного виховання. Ви можете переглянути декілька уривків.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
От такий проєкт з патріотичного виховання вийшов у нас з цього фотоконкурсу. І я хочу вам представити інтерактивний історичний паркан. Використовуючи дошку Міро, в нас є такий великий проєкт <clears throat> «Історія України в датах та подіях». Дивіться, будь ласка, зараз ми зменшимо його і ви подивитесь на весь цей проєкт, як він виглядає.
В цьому проєкті діти можуть поцікавитися, дізнатися про історичне минуле України, про становлення нашої держави, подивитися не тільки світлини подій та видатних постатей, а от ще й переглянути навчальні відео. Ось ви бачите дати з визначними подіями, постаті і посилання на відео. Вони можуть залишати коментарі, залишати питання, також користуються на уроках історії і дуже зручно користуватися випускникам до складання ЗНО. Ось такий в нас проєкт. Ну і великого значення, звичайно, набуває допомога та участь батьків в освітньому процесі, яка дає змогу сумісними зусиллями виховувати свідомих громадян нашої держави. Дякую за увагу.